З ліжка, то було вісім двадцять, зайшли до хати без запрошення, без жодних документів, заламали руки і доправили в Т Ц К. Навіть не надали права закрити, кажуть, дім свій, бо я був на війні. Казали, що я з літа безвісті пропавший, і вони скористалися тим моментом. У нього є хвороби з дитинства. Після служби приїжджаю, виведіть мені брата чи пустіть мене. Він не хотів говорити, бо був заляканий. Тіло було все, все в синцях. В гулях, в синцях, в ранах. Швидка його оглянула. Швидка була в шоці, каже, він як після катування. Вісім переломів тріщин, п'ять ребер зломаних, зломана ключиця, на другій руці зламана кістка, зміщення. Він був непритомний, побитий, незаконно викрадений, без ніякої повістки, був викрадений з дому. Його оформили і нарахували якусь зарплату.
Так, добрий день. До нас от звернулася людина, от Андрій. Зараз все розкаже.
Да, всім вітання. Так, до нас звернувся е, хлопчина е, Богдан, він саме з Підровну. І ну, він зараз все розкаже. Просто в нього сталася ситуація наступна, що його брата е, викрали е, якісь е, службовці, так звані, в е, формі воєнних, викрали з хати. І він попав якби в В Л К, Т Ц К, там і такі були масштабні в нього події. Його забрали на якийсь полігон, і на цьому полігоні, з полігону він потім оказався в лікарні з переломами значними ребер, з тріщинами, ссадинами, розбитою головою. Після чого він попав в лікарню, і в лікарні він же, коли прийшов через декілька днів до тями, він оказався вже солдатом, вже, як кажуть, йому говорять, що і зарплата поступає. І хоча вже Богдан подав в суд, і суд зобов'язав слідчі органи порушити кримінальну справу, є порушена кримінальна справа, але кримінальна справа е, з підробками, тобто не зазначається побиття, а тільки проходження Т Ц К, В Л К, тобто, тобто йдуть е, протиправні дії зі сторони правоохоронних органів, які сприяють оцим е, незрозумілим особам е, прикрити факти побиття, знущання, викрадення, підробки документів. От такі всі слідчі мотиви. Тобто зараз от Богдан більш детальніше так розкаже, що в нього відбулося, він, тому що треба людині підтримку, щоб завести, довести це все до життєвого, як кажуть, стану.
Ну, я почну так, добрий вечір. шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, з слів Т Ц К, вони прибули по місцю проживання мого брата, Радехівський район, село Нивиці, де з ліжка, то було вісім двадцять,
Переб'ю тебе, вони представилися, чи це просто були якісь особи в формі, які просто назвали, чи вони, чи вони якісь документи показали?
особи, особи в формі сказали, ні, документи ні, не показали, не показували, представилися, ми є з Т Ц К, ви є в розшуку, Ми вам надавали повістки, ви не з'являлися. Ну, на даний момент, потім я розказав більш детальніше, вони його е, скрутили руки, запхали в машину, навіть не надали права закрити е, свою, як то кажуть, дім свій. Ну, де в подальшому було таке, що проник
Секунду, я так тебе буду питати. Коли вони додому прийшли, вони показали якісь документи, судові рішення, якісь документи, які дають їм підстави це все робити, типу, ну, то було фактично викрадення, чи це було з документами якимись від суду?
не показували ні. Е, То було без документів, то було викрадення, бо якщо працівники дійсно Т Ц К чи поліції приходять, вони мають документи, ухвала суду, що така-то людина перебуває в розшуку, чи вона ухилянт, чи як, на, на що вони не надали жодних документів. Словесно сказали, що вони є працівники Т Ц К і мають його доставити до центру,
До комплектації?
до комплектації, як сказати, центр комплектації, та, Т Ц К, по понятних словах.
Ну, це так.
Ну і вони його руки заламали, стали, зайшли до хати без запрошення, без жодних документів, заламали руки і доправили в Т Ц К. Доправили в Радехівський Р Т Ц К.
Угу.
Доправили вони його туди, ну вже сусіди не мали мого номера, бо я був на війні. І так як вже по інформації голови сільської ради казали, що я з літа безвісті пропавший, там прильот був, ну та якби я, мене не існувало, і, і вони скористалися тим моментом.
І вони скористалися.
На що я як дізнався, то було вечором того числа, нуль шостого числа, я дізнався, що він є в Р Т Ц К, чи, ні, Р Т Ц К, взяв в інтернеті номер телефону в Радехівське Т Ц К, подзвонив, кажу, у вас був такий і такий доставлений до вас, в мене є на то документи, які посвідчують то, що він є не військовозобов'язаний, і в нього є хвороби з дитинства, родимі хвороби, там пухлина в голові, язва.
На полігоні.
На, на що вони відповіли: добре, ми раді вам допомогти, так як ви захищаєте нашу державу, приїжджайте, надайте. Ну, то був обманний, вони обманним шляхом так зробили, взяли в мене довіру до них. На другий день, дев'ята година сьомого числа, сьомого грудня, дев'ятій годині я приїжджаю, бо я був на службі, після служби приїжджаю. Ну і е, кажу, прошу документи, виведіть мені брата чи пустіть мене туди. Він каже, вони до мене сказали, Вашого брата е, шість двадцять ранку відправили на Рівненський полігон. Ну, з самого початку вони не казали, казали Рівненський полігон, адреси, ні контактів не було. Е, пізніше я що дізнався, як е, його доставляли до, з, з села Нивиці Радехівського району в Т Т Ц К. При собі він мав телефон і мав медичну книжку, паспорт е, біля себе. Але з їх слів, що по дорозі чи протяг був в машині, ну, вони зникли ті документи, той телефон, ті його болячки, хвороби, що доказували його, е, що він не є військовозобов'язаний, неправоздатний. Е, ну, вони його відправили е, туди. І я по гарячих слідах, бо не міг, бо я теж несу службу. Е, через три дні приїхав, вже знав, де він є, зв'язку з ним не мав, приїхав на цей полігон, мене не пустили, ні його не вивели, сказали прийомний день громадян в неділю. Я в неділю дочекався, ще потім то була п'ятниця, я дочекався до неділі, приїхав, приїхавши туди на той полігон, мені його вивели. В ході розмови він не хотів говорити, бо був заляканий командуванням полігону. Я побачив в нього, він шапку поправляв, побачив в нього рану на голові. Кажу, що таке, впав чи десь за гілякою зачепив. Він мені відповів, та на що воно тобі здалося, все нормально. Я тоді вийшов на двір з палатки, де був прийом громадян, закликав, вийшов представників того полігону робочих, бо вони на роботі були. Кажу, що ви були свідками, щоб в подальшому не було так, що я його вдарив, чи мій друг той, що мене привіз. Зайшов лейтенант був, сержант був і, як то кажуть, був взвод охорони. Так як вони дивилися за порядком відвідування громадян, щоб не було там алкоголю, то, ну, щоб не перенесли. І вони підтвердили то. Він роздівся перед ними, все фіксувалося на камеру зі згоди, бо я їх запитав, чи я маю право знімати, бо то було в палаці, що потім пізніше в подальшому мені не дали статтю, що я здаю там, співпрацюю з Російською Федерацією і надаю там точки П П О, дислокації військових. Вони сказали, ні, то все в рамках, бо то було в закритій території, то була палатка, не було видно, чи то полігон, чи той. І як він почав...
Ближче, ближче до історії.
Так, і він роздівся, в нього були, тіло було все, все в синцях, в гулях, в синцях, в ранах. Вони то підтвердили, все на відео я зафіксовано.
Ну і зняті побої, що далі?
Зняті, зняті побої, той, я його хотів забрати, на що вони мені відповіли, ви не маєте права, має бути рішення командира. Командира в той час не було на тому. Не було на робочому місці, він десь був за межами території, може, можливо, десь поїхав, інші справи мали, там щось слів працівників, там хтось втік в С З Ч, вони десь виїжджали на, на місце. Ну і в подальшому я мусив їхати на службу, бо я відпросився. Поїхав я на службу, і тоді приїжджаю, щоб його надали, подзвоню, командир мене в зговорі з іншими обдурював, що з ним все добре, що ми йому медичну допомогу там надамо, все. І вони мене в оман таким чином водили, що запевняли, що все добре. Через два дні, коли я приїхав, щоб подивитися стан його, мене не пустили, трубки не брали командування. Я визвав швидку медичну допомогу, бистрого реагування, три наряди поліції. Вони далі не хотіли пускати. Коли вже визвали підполковника цього полігону, ну ім'я я не буду там посади, бо то не можна розповсюджувати, він наказав їм пустити. Коли швидка приїхала на, на місце, де він де базувався, базувалася його палатка, там той, і швидка його оглянула. Швидка була в шоці, каже, він як після катування. На що вони зареєстрували, при зняли побої в присутності командування.
Ну, зняли побої, так.
Що вони виявили? Вісім переломів тріщин, п'ять ребер зломаних, зломана ключиця, на другій руці зламана кістка з зміщенням, орієнтація зору, одне око прямо, друге реагувало. Доставили його до поліції, до, до, до медичного закладу в Рівненську центральну лікарню, де в той самий день вже було перешкоджання огляду його, вже дзвонили, казали, в нього забої, ми возимо під свій нагляд на, на полігон, але лікар в здоровому глузді побачив ту всю ситуацію і каже, ні, в нього є переломи, в нього то, ми його ложимо в лікарню, бо людина втрачає свідомість. Він стояв і він втрачав свідомість. На даний момент він знаходиться в, в лікарні, проходить лікування, але ще буде місяця два, так як зі слів лікаря, бо в нього дуже пошкоджені органи, переломи і тому подібне. Ну, як то кажуть, звернув.
А розкажи, що перші дні, коли він був в лікарні, що відбулося?
Був в лікарні, приходили по гарячих слідах, зразу прийшли, представлявся працівником, начальником Д Б Р і хотів, щоб він підписав якісь документи, якісь свідчення, яких він не складав, бо він три дні лежав без свідомості і дев'ять днів він лежав без допомоги
Медицина.
медицини. Він лежав Я не знаю, в якому він стані.
Ну, в якому стані навіть, да?
Він, з його слів, він каже, я три дні лежав е, без свідомості, чи я ходив в туалет, чи не ходив, чи мене водили. Каже, я не знаю, що вони мені підсували, підписувати чи не підписувати мої свідчення. Ну, але люди в лікарні заступилися за нього, він представився начальником Д Б Ру, потім він вже в оману водив, що та людина приходила і представлялася.
Ну, якась людина, яка приходила, представлялася, да?
Пізніше він вже казав, що він В С П начальник. Пізніше надай мені, підпиши ті документи, бо в мене наказ. Ну, е...
Ну, факт того, що ти от показував документи медичного огляду, і в документах ми бачили, що е, йдуть побої, описуються побої, але описуються побої вже в солдата.
Голосніше.
Е, тобто в тебе, тобто, виходить, брат попав з дому е, в Т Ц К, В С П, М С П, там, в частину, нічого не підписуючи, попавши в лікарню непритомний і проснувся, як кажуть, опритомнів вже солдатом, типа по, по документах, да?
Солдата, так. Вже солдатом, другий бат, шоста рота, він же, хто його оформляв, коли оформляли, я не можу.
Коли оформляв, тобто
В подальшому дзвонять мені, от буквально два тижні, два тижні назад дзвонять, надайте карточку, номер рахунку, щоб ми йому зарплату перечислили. А яка може бути зарплата, якщо він був непритомний, побитий, незаконно викрадений, без ніякої повістки, був викрадений з дому, його оформили і нарахували якусь зарплату. За що? За те, що він...
підробили щось документи і фабрикують
Так, підробка документів, бо його паспорт, він біля себе не мав паспорта, бо я здибав, як Т Ц К його повідомило, що е, документи зникли під час його транс, тран, перевозки, доставки до Т Ц К.
бортування.
Е, звідки вони мали номер паспорта, е, звідки вони мали номер ідентифікаційного номера. Получається, вони е, викрали документи або, може, звернулися в Радехівський, е, як правильно об'яснити, паспортний стіл, і їм незаконно іншим особам, які не підтвер...
Викрали документи і оформляли. Ну, паспортні столи, столи
не підтверджують, що вони Т Ц К не існує, як вони могли дали, мали дати право їм документи людини видати от просто так.
в якійсь комерційній компанії.
Я можу вдіти форму, піти і взяти любого документа, якщо получає, так, і під них оформляти.
І під них, типу, оформили. А розкажи оцей момент, що ти подав повідомлення про злочин і вже порушена кримінальна справа через ухвалу суду. І от що в ухвалі пише, що зазначено, що не зазначено.
В заяві я вказував незаконні дії Т Ц К, зазначав там викрадення, побиття, ну там, ні, за Т Ц К то викрадення, підробка документів, за В Л К в Радехів подавав в міліцію, за В Л К, що він не проходив, він за п'ятнадцять хвилин, то було, є свідки медичного закладу лікарні в Радехові, що прийшли представники Т Ц К з чистою книжкою, зайшли в кабінет голови В Л К і невропатолога, де вони підписали, людини не бачивши, він був, біля нього двоє людей стояло на коридорі, що він втік, по їхніх словах.
Побиття.
А лікарі з слів написали, скарг нема, придатний до військової служби. От і так пройшло. А по заяву я подав в поліцію. Поліція в зговорі з ними, бо я подав на Т Ц К і В Л К, вони долучив побої, все, а вони відкрили просто
І долучив побої, да? Витяги не, не написано цього всього.
та, витяги, в витязі написано тільки е, за В Л К, за Т Ц К слова, мови навіть, та, за, та, тільки незаконне, та як форма.
Ну, за побиття, за нічого, тільки не, незаконне оформлення. Тобто йде свідома підробка покривання вже правоохоронними органами от тих злочинних дій зі сторони тих осіб, які побили брата. Ти так долучив.
Так, так, так. То вже йде зговір сторін від Т Ц К, аж тягнеться до е, командування полігону.
Тобто, ну, факт того, що призначається слідство, але слідство поки саботується до мого, я кажу, в статусі рішення всі
Та, саботується, понижується в статусі потерпілого, що він вже не потерпілий, що він вже там, ну, вся, всякими методами хочуть уникнути відповідальності, і в тому допомагає, ну, допомагають одні одним.
поліція задіяна, і там якісь особи, які представляються Д Б Ром, да?
І поліція задіяна, і Д Б Р, і В С П, ну, всі інстанції.
Ну це ще не ясно, чи Д Б Р, просто хтось представлявся, має, слідство має вияснити, хто.
Ну та, хтось, хтось представлявся, я не, я вибачаюся, що за, за такі слова, бо просто хтось представився, може, та, хай слідство виясняє, хто вони такі були, що має таке повноваження представитися е, начальником Д Б Р.
Має, ну слідство має вияснити, хто це такі були, що вони.
Е, та, хто, хто підсовував підписати неправдиві свідчення, може вони підсовували проти е, командування, там, чи той, ну мусить поліція в тому розібратися, знайти винних.
І хто взагалі підсовував документи, хто підробив, бо тому що на основі чогось, і як він непритомний став взагалі солдатом, я кажу.
Так, як він непритомний став солдатом, хай поліція розбереться, хто такі там, що вони представлялися. Бо я зараз представлюся Зеленським, піду там десь, вони мене усміють і ще й закриють поліцію, що я наклепи роблю. Просто хто, та, не доповідь правильно, значить хтось має такі повноваження.
Ну і на дурку відправлять, там відкличе, да? Так. Добре, Богдан, тоді, щоб не розтягувати цей подію, ми більш-менш озвучили, оприлюднимо обов'язково це, щоб слідчі органи це взяли теж до уваги, як і твої свідчення, і брата потім, щоб слідство більш в законному руслі йшло. Ми будемо слідкувати, так само пробувати висвітлювати. Ти ознайомлюй нас, як де хід слідства, як слідчі органи дають взаємодіяти чи взаємодіють з порушниками. Тому тримай нас в курсі, бо тому що я знаю, що ви з адвокатом подаєте далі правоохоронні органи за фабрикування справи, і якісь нові будуть події, то обов'язково давай знати, я кажу, здоров'я брату, щоб було все нормально, і щоб переслідувачів також притягнули до відповідальності, і все йшло в законному руслі. Так що все вам подякував, і будемо тримати обов'язково, що відбувається далі. Це.
Добре, Андрій, дякую вам за допомогу, що є хоч в нас такі люди на Львівщині, які допомагають, не бояться діяльності незаконних, кримінальних і
Ну дай Бог, да, правда вийде на наружу і все, якби.
Е, ви, ви, та, хай правда, хай, е, поки, хай е, хто був е, е, винуватцем е, тієї всієї е, ситуації, хай буде притягнутий до відповідальності.
Бо тому що, бо тому що ти бачиш, ти назовні борешся з ворогом лице в лице, а і тут, е, поки родина твоя вдома, тилові вороги заходять і, да, і катують, да, і катують, і не вважаються.
Та, а тут є так, те- тилові вороги нищать мою родину. Е, Я, я, я захищаю державу, та як е, по словах війна, е, все, я йду на війну, щоб захистити свою сім'ю, свою родину, свого брата. А тут е, получ- получається ще гірше, е, є тилові вороги, ще гірше наявного ворога, бо вони не знати, що від них чекати, е, ніж в спину.
Тилові вороги, да.
Ну, от, так, кого захищати і від кого захищатися.
Ну да, ти не знаєш, кого захищати, від кого це. І це, да. І тим більше правоохоронні органи поки не хочуть взаємодіяти, а взаємодіють іменно з тиловими ворогами.
Так. Так, для... Так.
Тобто, як свого часу. Добре, тоді будемо наразі закінчувати, а потім будемо висвітлювати подію, яка відбулася, чи ми змогли добитися правди і як це все відбувається подальше. Так що всім щасливо.
Добре. Дякую.
Все, дякуємо хлопцям за інтерв'ю. Все, будемо закінчувати.